Дядько Олег, чому після заправки на одній з АЗС машина почала диміти чорним?
Давайте ми розглянемо, якщо ви заправляєтеся на заправках, на які постійно їздять автомобілі, заправляються, не десь закинута заправка. Цей фактор не повинен був бути. Це може просто бути співпасти з якимись факторами іншими. Таких випадків є достатньо. Ну, є достатньо навіть з приколами, як називають. То я заправився на заправці, після того перестала грати магнітола. Хтось каже, у когось колесо спустило, <laughs> хтось там дворники перестали працювати. Розумієте? Але якщо у вас є така ситуація, ну все ж таки, ну яку пораду? На заправках бажано брати чек. Це є ваша страховка. І якщо якісь будуть питання, якщо дим появився, не затягуйте, підійдіть на діагностику, проконсультуйтеся з майстром. Бо все ж таки, ну, випадки різні бувають. Зокрема, і в мене було таке два рази, що навіть заправляв бензин, це було колись зимою, зраненька приїхав. І були такі неприємності, що предостатньо попало водички. Це був факт, це було давно. Це ми колись розглянемо зовсім іншим історію, це розкажу, як вона виглядала. Але все ж таки, підчеркнюємо для вас, підійдіть зразу на діагностику і постарайтесь брати чек завжди. Ну і подивіться, який пістолет вам засовують в бак. Заправщик повинен запитати вас або сказати, ви заправляєте дизель, приблизно там стільки-то літрів, або на таку-то суму, орієнтовочно. Це вони повинні на заправках вам сказати. Або, по крайній мірі, дивіться, що вам, як і заливають. Були нюанси, заливали бензин до дизеля, заливали дизель до бензину. Тут все ж таки фактори можуть. А щоб не було таких, скажімо, путанин, наклейте просто з внутрішньої сторони наклеєчку. Якщо це дизельне європальне, колись я розповідав, вам було таке, значить, є така буква Д наклеєчка з зірочками жовтенькими. Це означає, що дизельне європальне, але хоча б букву Д, що це є дизель. І путанини тоді не буде. Але підчеркну ще другий раз жирно, якщо є такі ситуації, зразу заїдьте на діагностику, проконсультуйтеся з майстром, і все буде в порядку.